Що таке Конституція? Це не просто набір правил про державу, про вибори, права та обов'язки кожного громадянина. Це найвищий закон. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і зараз я спробую стати для вас провідником у світ юридичних законів та правил і трішки пояснити, що ж таке Конституція та чому вона настільки важлива. Отож, це найвищий закон, який встановлює та визначає державний устрій, контролює владу, нагадує про повагу і дозволяє почуватися у безпеці та здійснювати усі свої мрії. Слово «конституція» у сучасну мову прийшло з латинської мови. Воно перекладається як «затвердження». До речі, у стародавньому Римі конституціями називали окремі документи, які видавали імператори. У сучасному світі Конституція є основним законом та має найвищу юридичну силу. У цьому нормативному документі викладаються правила щодо організації, повноважень та функцій уряду. А ще саме у ньому визначені основні особливості держави та відносини між громадянами та країною. А тепер слухайте уважно, адже це насамперед про кожного з нас. Конституцією закріплюється право кожного громадянина держави на життя, працю, власність, освіту, медичне обслуговування, свободу віросповідання, свободу слова, право обирати і бути обраним до органів влади. З положень цього документу витікають усі інші закони держави, і жоден з них не може суперечити Конституції. До речі, змінити Конституцію не дуже й легко. Вона має високий ступінь стабільності, а вносити до неї зміни можна лише за дотримання певної спеціальної процедури. А тепер трішки про цікавинки різних конституцій світу. Конституція Японії відома як мирна конституція. Все це завдяки статті дев'ять, в якій передбачено відмову від війни як засобу ведення державної політики. У Конституції Еквадору закріплені права не лише громадян, а й, увага, навколишнього середовища. За нею природа та екосистеми, які перебувають на території держави, мають право на існування та сучасне відновлення. А Конституція Єгипту вимагає, щоб Народна рада, тобто парламент, наполовину складався із робітників та селян. Окремий розділ присвячений пресі. Забороняється конфісковувати та закривати газети. Існує навіть вічна конституція. Щоправда, тут є декілька нюансів. Конституція Мексики, прийнята після революції тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий років, проголошується вічною конституцією, адже її в жодному разі не можна змінювати. Вона прийнята на всі часи і не може бути скасована навіть черговою революцією. Однак це жодним чином не завадило змінювати Конституцію понад чотириста разів. Така ось історія. Конституція – це корисно та цікаво, а насамперед це про нас та наші права. Тож дізнавайтесь більше і дивіться рожеві окуляри. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!